Наша улюблена підписниця пабліку «Типічна анорексічка» прийшов в костюмі вершкового масла Рошен. Вайб ковбаси в пакеті. Цю сукню обісрало пів інтернету. Але я скажу, що вона заєбумба. Куплені місця, скандали з росіянами і багато-багато дрісні. Оскар 2025 року був, ну, дуже неприємним. І для того, щоб хоч трошки розбавити цей крінжовий вайб якимись позитивами, сьогодні я повертаю улюблену рубрику підписників цього каналу «Обсираємо луки з червоної доріжки». Сьогодні я буду максимально суб'єктивними, максимально токсичними і максимально забавними. Якщо ви хочете дізнаватися новини світу моди і вас цікавлю я в більш серйозному амплуа, рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, в якому я ділюся новинами світу моди, а ми починаємо. Починаємо ми з Зої Салданья в Сен-Лоран. Шикарна червона сукня, але це, знаєте, ось трошки вайб ковбаси в пакеті. Ось я не кажу в поганому сенсі, мені цей образ дуже сильно подобається, але мені це нагадує оту ковбасу в сіточці, яку наполовину засунули в якийсь пакетик. Це окремий момент, мені дуже подобається Сен-Лоран Вакарелло, мені дуже подобається цей образ. Єдине, до чого я хочу доїбатися, це пропорції, тому що ось цей балахон посередині тіла, оця бубилда величезна, вона повністю знищує пропорції людини. Я не буду тут казати, що воно її робить якоюсь там великою, маленькою, ні. Воно робить її схожою на людину просто з неправильними пропорціями. Неначе у неї там тулуб отакий, ноги отакі, а при цьому таз якийсь гігантський, і це, знаєте, реально якесь щось на паличці. Пропорції мені абсолютно не зрозумілі. Сама ідея сукні цікава. Мені подобається, що, наприклад, топ і рукавиці не на одному рівні, тому що якщо б це було на одному рівні, це був би вайб, знаєте, повністю відрізати верхню частину тіла. Дуже дякую за те, що вона хоча б надягнула кольє. Це вайб домінатрикс мадам Брошкіної, але мені це подобається. Мене вже настільки дістали нудні луки на червоних доріжках, що мені просто хочеться вже казати дякую, не знаю, людина вийде в костюмі спортивному з 2012-го з принтом космосу, і я скажу дякую. Настільки зараз нудні у нас червоні доріжки. Це треш. І, до речі, про нудні образи. Тімоті Шаламе прийшов в костюмі вершкового масла Рошен. Я абсолютно не розумію цей колір. Так, він прикольний, але він, ну, не поєднується ні з чим. Чорні туфлі якось надто кричать. Сюди б до цього кольору дати йому, не знаю, ну, він мужик, що з нього взяти, дайте йому якісь коричневі туфлі і відправте його там, не знаю, копати грядки. Це Живанши. Живанши – це бренд, який відомий тим, що у них завжди класні образи на червоних доріжках. Тут прикраси Булгарі, сховані за відворотом сорочки, неначе він, знаєте, Школьник з 2018-го, який купив собі ціпочку з отих відомих магазинів, були у кожному ТЦ, де перепродають всілякі всраті прикраси з Аліекспресу за тридорога. Ось там він купив якийсь ланцюжок, який перший там побачив на прилавку, і носить його в школу під шкільну сорочку, типу він крутий. Абсолютно не розумію, ось багато людей мені пишуть, писали ще давним-давно під іншими там оглядом Золотого глобуса і так далі, що він себе сам одягає. Тут потрібен стиліст. Тут потрібен стиліст. Це ситуація, в якій, блядь, потрібен стиліст. Дайте хлопчику стиліста, підійдіть до нього, будь ласка, втрутьтеся хтось в життя Тімоті Шаламе і скажіть, що йому потрібен стиліст, тому що в костюмі масла Рошен, вибачте за тавтологію, мені абсолютно не зрозуміло, плюс тканина якась джинсова. Наша улюблена підписниця пабліку «Типічна анорексічка» в Скіпідареллі. Чесно, Скіапареллі – це, напевно, єдиний бренд останнім часом, який прям абсолютно не підводить. Сукня бомбічна, просто. Це, знаєте, і в стилі Аріанки, типу таке щось біжевеньке, нюдовеньке і так далі. При цьому це максимально цікаво. Це дуже казково. Це дає якийсь такий візуальний ефект, неначе вона літає в повітрі, неначе оцей тюль, це просто, знаєте, як її повітря підхопило. Така у нас дюймовочка трошки. Тут поєднання чогось балетного, поєднання чогось такого цікавого, Скіапареллі не підводить. Що хочеться? Хочеться чогось масивного на шию, щоб щось підкреслити. Це Скіапареллі, у них завжди є щось класне на шию. Не якісь там, знаєте, масивні золоті там вуха, чи що там Скіапареллі вміє робити, а якийсь там, знаєте, можливо, якусь квіточку, щось таке. Хочеться щось, що не відволікало б уваги від шикарної сукні і при цьому не давало нам пустого ефекту шиї, який і додав трошки того, що всі в інтернеті там писали, що вона анорексічка. Але сукня неймовірно класна, мені дуже подобається цей образ, враховуючи те, наскільки мені не подобаються образи Аріани Гранде, коли вона кудись там виходить. Це, знаєте, не 10, але 9 з 10 точно. А ось кому неочікувано хочу дати 10 з 10, це Сінтії Ерайво. Ми залишаємося трошки на темі Wicked. Я не дивилася, якщо що, я не знаю, що там коїлося. Люди, з якими я спілкуюся, розділилися 50 на 50. Дівчата кажуть, що це неймовірний фільм, хлопці кажуть, що це хрінь. Але я фанат субстанції, тому мені висновки не варто робити. Цю сукню обісрало пів інтернету. Але я скажу, що вона заєбумба. Це Луї Вітон. Завтра піде сніг, піде дощ, не знаю, прилетять якісь боривітри, тому що Бориска HAINICHAKIYO хвалить Луї Вітон.
Але цей образ, так, він трошки якийсь злодійський і так далі, злодюжка пісюнкова, але мені дуже подобається. Форми є, не надто різкі, при цьому дали якийсь різкий цей воротник. Ці довгі нігті, ці кільця, ну воно все якось правильно, всі форми. Навіть через те, що тут такі абстрактні великі форми, воно не робить з неї там те, що було зроблено з Зоєю Салданією, як там її, який це відмінок. Напишіть в коментарі, який це відмінок. Мені дуже подобається цей образ, він класний, цей вельвет трошки, ну, прям як тече. Мені дуже подобається, як у них контраст з Аріанкою, що йдуть два образи зі схожою тематикою, зі схожою стилістикою, але при цьому буквально максимально різним виконанням, яке не можна якось порівняти, але при цьому воно виглядає разом. Ось це, що я дуже часто говорю про стилізацію груп людей. І тут максимально класно підібрані аксесуари. Це дуже важливо підбирати аксесуари. Це мистецтво, і це мистецтво для того, щоб поєднати ваше якесь персональне я, і для того, щоб запустити оцей вайб хайпу, щоб виглядати ось на всі 100. Тому що мені здається, якщо тут прибрати ці кільця, оці браслетики, оці шикарні сережки, оці нігті, тут образу б не було. Так, сукня шикарна, але образу б не було. І саме тому я завжди кажу, що прикраси, що оздоби, що аксесуари є завжди максимально важливими. Це те, що створює образ. Якщо ви не вмієте працювати з аксесуарами, вам буде набагато складніше створити цілісний образ, який буде виглядати там дорого, класно, хайпово, стильно, інстаграмно, як ви хочете це назвати, називайте самостійно. Що робити, якщо ви не знаєте, що робити з аксесуаром? Нещодавно для спонсорів цього каналу з рівнем підписки «Золотий вареник і вище» я випустив відео про те, як підбирати аксесуари, про основні правила, про основні стилізації, про те, як не поглинути там своє я і при цьому виглядати з ними класно, і про те, як зробити мільйон крутих образів з білої футболки і чорних штанів. Буквально. Тому, якщо вам це цікаво, ви завжди можете оформити membership за кнопочкою біля кнопочки підписатися, а якщо у вас iPhone, за посиланням в описі цього відео. Наступний образ, на який дуже багато людей просто срало, це образ Ліси в Марк Гон. Багато людей казали, що форми якісь покоцані, форми незрозумілі, це якийсь образ такий, знаєте, пісюнковий Джокер, пастка Джокера, але мені подобається. Я маю дуже таку слабкість до подібних образів аля щось формальне, але з хайпом. Це якийсь вайб дуже сильний для мене Thom Browne бренду, але при цьому я не буду там казати за «О, плагіат, скотиняки, скотиняки, падлюки заплагіатили». Ні, не буду цього казати. Але що я можу сказати, що для особливо Ліси це якийсь такий новий стиль виходу, щось таке більш маскулінне.
І я це підтримую. Мені дуже подобається, коли прям такі фемінні-фемінні дівчата граються в маскулінність, граються в «ой, а що буде, якщо я додам трошки маскулінності в образ, що якщо я додам трошки структурованості». Тут класна структурованість, тут класна, власне, структура силует, у нас є пісочний годинник, при цьому у нас тут є якийсь трошки фако-бойнго, хто мені там в Діскордіку пише «Заткніться!». Мені подобається, що колір біжевий, а не білий, тому що останнім часом я трошки проникаюся любов'ю до більш зам'ючених образів з трошки пониженим контрастом. Дуже класний образ, ставлю лайк. І знову ж таки про розмову про аксесуари. Оця червона розеточка, вона цей образ не просто довершує, вона його створює. Оце дуже важливо, тому що в таких, здавалося б, ахроматичних образах додати трошки квіточку червону і вже виглядає хайпово і класно. Лілі Роуз Депп прийшла нудно. Враховуючи те, наскільки я не люблю Роуз Депп, я маю сказати одне. Мені дуже сподобалася її гра в Носферату, багато хто на неї насрав. До речі, напишіть, будь ласка, свою думку про Носферату в коментарях. Я дуже люблю читати ваші думки з будь-якої теми, мені буде дуже приємно з вами подискутувати. Мені дуже сподобалася її гра в Носферату. Мені в цілому дуже сильно сподобався цей фільм, дуже класно. І чому так нудно? Ну є ж оці Носферати, чи нещодавно навіть JCDS випустили колекцію Носферату, я про це також писала в своєму телеграм-каналі. Чому так нудно? Просто якась маленька напівпрозора чорна сукня з якимись там бретелями. Чесно, якщо б цю сукню закрили б їй плечі і руки цим же ж таким трошки рюшовим матеріалом, мені здається, це було б набагато крутіше. Додайте трошки рюші і приберіть декольте, зробіть більш закриту сукню, таке щось трошки більш автентичне, історичне, і вже класно. Чому це не можна було зробити, я не знаю, але маємо, що маємо, претензії мої не приймаються ніким, на жаль, це так. Тому я можу сказати, що для мене це був не найгірший, але найсумніший пройоб цього Оскару, тому що ну, є багато з чим працювати. Носферату – це буквально, ну, дуже стильний фільм, і при цьому, ну, так нудно прийти, це треба вміти. До речі, про непов'язаність образів з фільмами. Наша обікрана Демі Мур. Демі Мур не просто обікрали, в неї вкрали сумочку, вирвали айфон, зняли золоту ціпочку з шиї, там, не знаю, витягнули з карману останню пачку цигарок, винесли їй хату, угнали машину і спиздили один черевик. Це просто, ну, вона мала отримати Оскар. Чому вона не отримала Оскар? Демі Мур, вона на це заслуговує. Субстанція — їбейший фільм. Але ми тут говоримо не про фільми, а про образи. І що я хочу сказати, мені дуже складно робити компліменти Демі Мур. Так, ця сукня неймовірно крута, це Armani Privé, вона в ній виглядає дуже класно, але це той же прикол, про який я казав у своєму відео про Золотий глобус.
Нічого особливого. Нічого особливого. Так, я розумію, хочеться зробити образ якоїсь голлівудської діви. Вона повертається в limelight, вона тепер всі про неї говорять. Але ну, можна було б зробити щось цікавіше, а не ці безкінечні сукні русалоньки. Так, мені подобається подол сукні, ідеальна округлість, мені подобається декольте, таке цікаве рішення, мені подобається те, що на талії у нас іде дуже цікавий такий момент, який дає ще більшого пісочного годиннику. Це класна сукня, але я не можу сказати, що вона цікава. 10 з 10, якщо б вона прийшла на якийсь там просто івент ось так, але на мою думку, це не рівень Оскару, вибачте. Емма Стоун вже не лиса, давайте її привітаємо. По-перше, я не можу дочекатися, що вони там з Йоргосом Лантімосом замутили, що їй довелося побритися наголо, але сукня, знову ж таки, ніяка. Головний аксесуар тут це її коротке волосся. І так, це якийсь такий, знаєте, вау-ефект, який створював заголовки для багатьох медіа, але, якщо чесно, для мене вау-ефекту сильно немає через те, що сукня дійсно зроблена з цікавого матеріалу, при тому, що, мені здається, ця сукня по формі настільки нудна, що навіть той матеріал би її не врятував. Оця от блискуча лусочка, ну... Я розумію, що вона тут не була якимось головним обличчям, власне, червоної доріжки, але все одно сумно, тому що я її дуже люблю і дуже ціную. Великий поціновувач її мистецтва взагалі, дуже класна акторка. Ну і як десерт хочу принести Маргарет Кволі. Не знаю, що в цьому образі настільки мене вразило, але це мене вразило. Перед просто, ну, звичайний, нудний, здавалося б. Зараз Бориска закричить, де кольє. А Бориска не закричить, тому що кольє є, і воно ззаду. Образ бомбічний. Це відео — це якась ульта. Я хвалю Луї Вітон і Шанель. Це Шанель і це заїбумба. Після того, як Шанель трошки почали повертатися в реалії сучасного світу і робити класний одяг, ну я не знаю. Це дуже класно, дуже сексі. Маргарет Кволі. Муа. Чи хочете ви побачити мій огляд на післяоскарову вечірку з більш такими якимись неформальними цікавими образами? Якщо так, напишіть, будь ласка, про це в коментарі. А якщо вам не вистачило контенту, ось відео, яке ідеально підійде на роль наступного, яке ви подивитесь. Ось плейліст дизайнера від А до Я, в якому я розповідаю історію відомих брендів. А ось мій телеграм-канал для тих, хто хоче слідкувати за новинами світу моди в режимі реального часу. З вами була я, ваш крінжовий провідник світ моди Бориска HAINICHAKIYO. Не забувайте піклуватися про себе і не забувайте, що ви найкращі. Па-па!